Колеги, доброго дня! Рада вас вітати сьогодні і надзвичайно приємно презентувати проект, над яким ми працювали досить тривалий час, з початку повномасштабного вторгнення і далі продовжуємо працювати. Буквально кілька слів про нашу компанію. Компанія Sanofi має уже 25-річну історію в Україні. Це міжнародна інноваційна компанія у сфері охорони здоров'я. На початок повномасштабного вторгнення чисельність наших співробітників складала 350 людей. Ми говоримо і про штатних, і про позаштатних співробітників. Це весь склад нашої команди на той час. Власне, початок війни став серйозним викликом для всіх нас. Проте цей час був також рішень і кроків, на які очікувало наше українське суспільство від уряду, а всі наші співробітники очікували того самого від нашого керівництва. Тому буквально з перших, я би сказала, хвилин війни, навіть не днів війни, всі наші зусилля були зосереджені на безпеці і благополуччі наших людей. Що було зроблено? Передусім, ми почали роботу над проектом ще напередодні війни, тоді, коли загроза була вже неминуча і достатньо активно вже обговорювалися потенційні ризики для України. Робота над проектом тривала у нас буквально почалася за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Проте так чи інакше ключові рішення, які ми прийняли, ключові ініціативи, які ми запровадили, безумовно, були вже впроваджені після початку війни. Часами рішення, на які ми би витратили при інших умовах місяці, ми приймали за кілька днів, а то часами за кілька годин. І так, конкретно, що саме було зроблено? Проект був досить масштабний, як ви бачите, це бюджет, тобто ті витрати, які ми понесли в минулому році, як підтримка наших людей, ті ініціативи, які були нами запроваджені. Ми витратили понад 3 мільйона євро, і зараз я з радістю вам представляю якраз тут ті підрозділи, які були залучені до цього проекту. Це і підрозділ адміністративної підтримки і охорони праці, це департамент комунікації, це департамент також безпеки і, безумовно, також співробітники команди нашої з управління персоналом також були залучені до цього проекту. І так, кілька напрямків цей проект мав. Перше – це фінансова підтримка. Коли ми говоримо про фінансову підтримку, ми говоримо про допомогу і стабільність для людей.
В усіх на початку війни, в усіх рівень невизначеності був абсолютно максимальним. Тому, щоб зняти цю напругу і додати якоїсь впевненості нашим людям, компанія прийняла рішення і з перших днів війни оголосила про своє зобов'язання зберегти заробітну плату і цільовий бонус для всіх без винятку співробітників протягом 12 місяців. І ми виконали це зобов'язання, і це жодним чином не залежало від того, чи співробітники можуть виконувати свою роботу, чи не можуть. Додатково також компанія встановила доплату у розмірі 500 євро для всіх без винятку співробітників. Ми говоримо штатних, позаштатних співробітників і тих, які перебували у декретній відпустці. І, безумовно, мова йде про наших також захисників, які служили у лавах Збройних сил України. Варто сказати, що ми зберігаємо виплату заробітної платні для наших захисників досі і робимо все можливе для того, щоб допомогти їхнім сім'ям і забезпечити всією необхідною підтримкою і наших захисників, і також їхні родини. Наступний такий серйозний блок був пов'язаний з релокацією. Бажання наших людей все-таки переїхати у безпечні місця, воно, власне кажучи, було якраз у межах того масштабу, да, який мала Україна. Тому, безумовно, компанія зробила все можливе, щоб допомогти з евакуацією своїм співробітникам. Попри те, ми також прийняли рішення оплатити житло нашим людям у тих країнах, які вони для себе визначили, в тих містах, які вони для себе визначили. Компанія залучила третю сторону, яка допомогла із пошуком житла для наших людей, а також, власне кажучи, взяла на себе всі витрати протягом 8 місяців до листопада минулого року. Попри те, ми також дозволили безлімітне користування корпоративними авто і, звичайно ж, компенсували також бензин, причому це стосувалося не лише корпоративних автомобілів, а також приватних автомобілів наших співробітників. Робоче обладнання не завжди було можливо з собою захопити, тому наші колеги прийшли нам на допомогу в тих країнах, в яких перебували наші співробітники, і надали їм всю необхідну технічну підтримку. Частина наших співробітників прийняла складне для себе рішення, проте ми з розумінням до нього поставилися і вирішила не повертатися в Україну, залишити компанію, і ми тут також їх не лишили, власне кажучи, наодинці з тими проблемами, які їх чекали. Тому ми виплатили фінансову допомогу у розмірі 6-місячних окладів для всіх співробітників, які виявили своє бажання залишитися за кордоном. І також ми винайняли послуги акредитованої міжнародної агенції, яка допомогла нашим співробітникам у їхньому подальшому працевлаштуванні в тих країнах, де вони опинилися.
Важливий елемент був робота, безперебійна робота нашого офісу. Звісно, ми досі, наші всі співробітники мають можливість працювати в гібридному форматі, і я би сказала, навіть при бажанні працювати повністю дистанційно ми не обмежуємо їх у цьому. Проте частина наших людей в силу і специфіки роботи, і в силу, знову ж таки, особистих, можливо, якихось бажань, все-таки вибирали роботу з офісу, а відтак постало питання забезпечення всім необхідним наших офісних приміщень. Перше – це бомбосховище. Ми обладнали належним чином бомбосховище в нашому бізнес-центрі для того, щоб наші співробітники мали можливість перебувати в безпечному місці під час обстрілів, під час повітряних тривог. І, безумовно, закупили все необхідне обладнання, технічне обладнання для безперебійної подачі електроенергії, також тепла і якихось елементарних, да, там, зручностей для людей, гарячі напої, їжа і так далі. Окрема інформаційна кампанія була проведена, присвячена якраз дефіциту і роботі, взагалі існуванню нашому у режимі тотального дефіциту електроенергії. Ми його назвали «Світло проти темряви», де ми розказали, як краще з цим справлятися, що, знову ж таки, потрібно робити для того, щоб призвичаїтися до тих викликів, в яких ми, власне кажучи, опинилися. Ми також закупили потужні зарядні пристрої для робочого обладнання, і їх можна було використовувати також в побутових якихось цілях. І також окремо таким напрямком була турбота людей під час блекаутів, турбота про їхню безпеку, оскільки перебування в темну пору доби при відсутності, повній відсутності світла створювало певні ризики, особливо при переході дороги і так далі. Тому всі наші співробітники отримали такі невеличкі набори з ліхтариками, з світловідбивними стрічками для того, щоб знову ж таки перебувати в безпеці. Жодна фінансова підтримка, жодні технічні засоби не можуть зняти ту напругу, яку ми кожен день відчуваємо, перебуваючи у стані війни. Тому окремий напрямок, який ми започаткували з перших буквально днів війни, це ментальне здоров'я, ті сімейні ініціативи, які ми мали. З нашими шанованими партнерами ми започаткували сервіс психологічної підтримки для наших співробітників. Всі консультації, які мають наші співробітники із фаховими психологами, є абсолютно безкоштовними для них. Ми не обмежуємо їх у кількості отримання цих консультацій. Тут варто сказати, що також члени родини наших співробітників можуть також отримати подібну консультацію. І знову ж таки ми суворо дотримуємося питань конфіденційності тієї інформації, яка обговорюється під час цих сесій. На сьогодні більше як 625 консультацій було надано нашим співробітникам, більше як третина наших людей користуються, регулярно користуються послугами наших партнерів і послугами психологів також.
Ми також організували зустрічі, окремі зустрічі по обговоренню таких болючих тем, дуже сенситивних тем, надзвичайно складних тем, які турбували наших людей. Це такі групові вже обговорення були, ми мали 5 зустрічей по 1,5 години. І також такий окремий напрямок – це допомога, знову ж таки, сім'ям із дітками. Ми мали і вебінари також присвячені якраз темі батьків і дітей, і також такі спеціальні групові, да, обговорення якраз тієї проблеми, яка найбільш хвилювала, як справитися з тими всіма складнощами і з тим стресом, який переживають наші дітки. Ментальне здоров'я так чи інакше має абсолютно очевидний вплив на наш фізичний стан. Тому ми також вирішили, що надзвичайно важливо приділити цьому увагу і започаткували ініціативу «Вплив війни на здоров'я жінок». Більше як 70% наших співробітників – це жінки. Тому ця тема надзвичайно актуальна для всіх нас, і ми мали протягом цього року, мали і в минулому році ще започаткували серію зустрічей з відомим акушер-гінекологом Наталією Лелюх по обговоренню всіх цих тем. Зараз, знову ж таки, наступним кроком буде це чоловіче здоров'я, яке також актуальне для 30% нашого персоналу. Проекти з охорони здоров'я багато було дуже зроблено. Це і медична допомога, надання першої медичної допомоги, були ряд тренінгів організовано, це також і водіння в умовах війни, також мали дуже гарні такі тренінгові програми, курси цілі. І окремі такі вебінари ми присвятили темам якраз безпеки, безпеки під час артилерійських обстрілів. І надзвичайно важлива також тема була, тому що всі ми опинилися в тих ризиках, які були для нас очевидні, особливо обговорення цих ризиків було, напевно, десь у минулому році, да, на початку цього року, це було пов'язано з ядерною загрозою. Для того, щоб трошечки хоча б якось заспокоїти людей, да, ми створили такі набори першого реагування, всі наші співробітники отримали ці набори. Як ви бачите склад цих наборів, це все необхідне, якраз рекомендоване нашими фахівцями провідними для використання під час буквально перших хвилин ядерної атаки. Так, на цьому ми не завершили, безумовно, тому що підтримка України – це ще один напрямок, який надзвичайно важливий для нас. І тут варто сказати, що ми надзвичайно пишаємося командними досягненнями, які ми мали. Ми жодним чином не припинили поставку ліків, навіть на найгострішу фазу війни всі наші пацієнти мали доступ до життєво необхідних препаратів. І тут треба сказати, що ми маємо пацієнтів з хворобами орфанними, ми маємо пацієнтів з діабетом, також з іншими хворобами, які потребують безперебійного лікування. Тому ми жодним чином не підвели наших дорогих пацієнтів і забезпечили всіми необхідними ліками.
Варто також сказати, що компанія не підвищувала протягом минулого року, не підвищувала ціни на наші медичні препарати, вони були збережені на попередньому рівні. Загалом компанія надала безкоштовно нашим пацієнтам 37 мільйонів доз медичних препаратів і майже 470 тисяч також доз вакцин. І загалом на донації України, на підтримку України компанія витратила майже 34,5 мільйони євро і сплатила податків більше в минулому році, там на 40 мільйонів, ніж в попередні роки. І загалом та кількість податків, які отримав наш державний бюджет від компанії Sanofi, складає 354 мільйони. Робота над проектом триває, турбота про наших людей, безумовно, вона невпинна, і ми далі працюємо над тим, щоб забезпечити потреби наших людей, проявити турботу, піклування про їхній добробут. Ми віримо в майбутнє України, віримо в її процвітання і робимо все можливе для того, щоб забезпечити всім необхідним і наших пацієнтів, і допомогти справитися з тими труднощами, які випали на долю наших також співробітників. Дуже дякую вам за увагу. Якщо є запитання, буду рада на них відповісти.
Дякую, Людмила. Ми збираємо запитання, передаємо вам. І у нас немає часу, на жаль, для питань і відповідей.
Добре. З радістю відповім, якщо такі запитання з'являться.
Я вам дуже дякую, так, за вашу презентацію.
Спасибі вам, Ігоре.
Знаєте, колись у мене була розмова під час корпоративного тренінгу з людиною, яка сказала, що моя найбільша мотивація після тих подій, які були в Донецьку ще, сталося, тому що мені тоді компанія допомогла переїхати і підтримала мене. І я вражений вашою роботою, і я дуже дякую за те, що ви робите для своїх співробітників. Дякую вам.
Дуже вам дякую, Ігоре. До речі, мені надзвичайно прийшовся в нагоді той досвід, який я отримала свій час, перевозячи співробітників з Донецьку. Ми також мали підприємство у Донецьку, коли почалася війна. Це був мій попередній роботодавець. І я повинна вам сказати, що ці напрацювання, які я мала, вони стали надзвичайно в нагоді цього разу. Але так чи інакше, всі здобутки, які ми мали, це лише завдяки командній роботі, злагодженій підтримці один одного, допомозі один одному. Це, ну, надзвичайно, наша команда надзвичайно, надзвичайно пишаюся ним. Спасибі велике.
Це відчутно. Дякую вам. Дякую.
Дякую.